Володіння собакою може змінити життя багатьох людей. Це тому, що домашні тварини додають більше щастя у вашу рутину, і чому б не подбати про те, щоб ваша собака була щаслива. Пам'ятаючи про це, компанія Pets, розташована на поверсі Л один у Ріо Маресів, вибрала сім ознак, за якими можна дізнатися, чи щаслива ваша собака. Перш ніж ми поговоримо про ознаки щастя вашої собаки, знайте, що в Pets ви знайдете дуже різноманітний вибір їжі, а також іграшок, якими можна грати з вашим вихованцем як вдома, так і в парку. Розслаблена поза, коли щось викликає інтерес і цікавість вашої собаки. Це нормально для неї змінювати позу, напружуючи своє тіло. Загалом, щасливі собаки більшу частину часу зберігають розслаблену позу. Це включає в себе положення вух і хвоста, які зазвичай знаходяться в положенні спокою, за винятком, звичайно, коли тварина дуже щаслива, наприклад, коли ви повертаєтеся додому. Веселий вигляд і посмішка на вашому обличчі. Спокій, який характеризує щасливу собаку, також можна побачити в розслабленні м'язів обличчя, і це допомагає вам зрозуміти, чи щаслива ваша собака. Ось чому щасливі собаки часто виглядають усміхненими, з розслабленими і напіввідкритими щелепами. Що стосується очей, спостерігайте, чи здається, що повіки собаки розслаблені. Якщо так, це може бути ознакою удачі. Коли білки очей зазвичай дуже помітні, майте на увазі, це може свідчити про страх, стрес і агресивність. Апетит на льоту. Деякі собаки більш ненажерливі, ніж інші. У цьому сенсі деякі породи, такі як мальтійська болонка, відомі своїм вибірковим апетитом. У будь-якому випадку, якщо ваш чотирилапий малюк пропускає багато прийомів їжі, навіть якщо ви намагаєтеся його стимулювати, варто проконсультуватися з ветеринаром. Це може бути ознакою того, що ваша собака хвора або в депресії. Гарного сну, як і у нас, недосип у собак пов'язаний із виділенням таких речовин, як кортизол, що, у свою чергу, може призвести до хронічного стресу та інших проблем зі здоров'ям.
Інакше кажучи, хороший сон необхідний для щасливого життя. З іншого боку, якщо ваша собака спить занадто багато, варто провести розслідування. Певні зміни, такі як гіпотиреоз і депресія, можуть викликати цей стан. Поведінкова мінливість: ніхто не може бути повністю щасливим, якщо він постійно боїться або відчуває дискомфорт. У цьому сенсі собаки, виховання яких є непослідовним, наприклад, іноді вони можуть залізти на ліжко, іноді вони не можуть, і використовують агресивні методи. Часто не можуть зрозуміти, що вони можуть, а що не можуть робити. Це непослідовне виховання зрештою змушує тварину хвилюватися та спантеличитися щодо того, коли вона буде покарана чи ні. Це закінчується перешкодженням спонтанності та природної поведінки собак. Поки собака щаслива та спокійна, пам'ятайте, що частиною поведінки собаки є гавкіт, нюхання, гра, тикання, копання, жування. Уникайте гальмування їхніх інстинктів. Неруйнівна поведінка у дикій природі, подрібнення та кусання є лише двома кроками так званої поведінкової послідовності полювання. Удома звичка жувати жуйки та руйнувати іграшки, такі як м'ячі та м'які тварини, є одним із основних способів розважити вашого вихованця. Але вони не повинні бути єдиними. Щоб бути по-справжньому щасливими, собакам також потрібно гуляти, грати, бігати, нюхати та виконувати інші дії. Це, у свою чергу, допомагає забезпечити фізичне та психічне благополуччя вашої собаки, зменшуючи стрес і занепокоєння, які можуть призвести до деструктивної поведінки собаки. Впевненість і незалежність. Коли вихователь приходить додому, всім подобається бачити, як собака виляє хвостом і радіє його приходу. І це справді круто. Однак важливо спостерігати, як ваша собака поводиться у вашу відсутність. Якщо він багато гавкає або навіть виє, дряпається у двері або нав'язливо облизує власні лапи, зверніться до ветеринара-біхевіориста. Усе вказує на те, що чотирилапий син хворіє на ТОМ ЗВІ, тривога розлуки.
Хоча приємно усвідомлювати, що ваша собака сумує за вами, важливо виховати свого вихованця незалежним і впевненим у собі. Це важливо для його благополуччя. Помітити щасливу собаку неважко, а допомогти їй залишатися розслабленою та задоволеною може бути ще менш важко. Тож перегляньте блог Pets, щоб отримати інші поради, як зробити свого пухнастого друга щасливим.